Вітаю на диванчику, друзі! Сподіваюсь, ви вже засумували за нашою опішнянською артіллю, адже сьогодні наш диванчик знову тут, і ми продовжимо говорити про це сучасне, реально круте модернізоване мистецтво. Буде цікаво, друзі, не перемикайтесь.
Це класно, заради цього ми працюємо, заради цього була створена Опішнянська артіль, щоб дарувати цю любов, я не знаю, любов до традицій, любов до нашого, до автентичного. Артіль – це коли в одному місці зібралися потрібні люди, об'єднані однією ідеєю.
До вас можна прийти на майстер-класи. Розкажіть, будь ласка, які вони бувають?
Майстер-клас, у нас є чотири види майстер-класів. Кожен майстер-клас триває годину. Якщо ви хочете там довше затриматись, будь ласка, для того, щоб потрапити на майстер-клас, ви бронюєте попередньо час і дату. Можливо таке бути, що, наприклад, ви приїдете до нас завтра, а відвідувачів немає. Супер, ми вас приймаємо і проводимо майстер-клас. Але якщо у нас вже записані по броні, то безпосередньо, да, ми ну, попросимо вас почекати, під'їхати пізніше, або ж перенести тоді майстер-клас взагалі.
Але майстер-клас триває годину, а ви казали, що оцей весь життєвий цикл – це два тижні. Як це все стикається?
Так, дивіться, щоб створити виріб, звісно, вас завжди супроводжує майстер. Якщо це гончарство, ви стаєте до гончарного круга, гончар вам показує, як відцентрувати цю кулю, проколоти, зробити там мисочку на нуль цілих п'ять десятих літри об'ємом. Потім ви стаєте за цей гончарний круг і самі спробуєте гончарувати. Ви можете просто пожмакати цю глину, можете просто там релаксувати, стояти, нічого не робити.
Релакс. Так.
І є такі, що ходять, хочуть зосереджено, їм треба зробити цей весь процес від початку до кінця. І в нас так.
Теж допомагає все.
І якщо потрібна допомога майстра, майстер, звісно, допомагає. І він обов'язково там коригує, бо це дуже важко. З першого разу поставити його, відцентрувати – це нереально.
Нереально. Угу.
Або там якісь умільці є. У нас була така одна пара, там чоловік, він ото він сказав, я спочатку все зроблю. Ну, і реально він, він зр...
Він, мабуть, місцевий просто опішнянський.
Ні, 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 <laughs> з Полтави були. То зробили. І це у вас за цю годинку ви створюєте чи іграшку свистунця, це рибка, там ви працюєте паралельно з майстром.
Угу.
З грудки глини у вас виходить іграшка свистунець. Якщо це кахельна плитка, то це у вас там є гіпсова форма заготовочка, ви її набиваєте, ставите клеймо і завжди вас супроводжує майстер.
Угу.
А якщо це традиційний ангобний розпис, то це ви розписуєте ангобами.
Що це таке, ангобний розпис?
Ангоб – це, грубо говорячи, не грубо говорячи, так як воно є, це біла глина.
Угу.
Тобто ми глиною малюємо по глині.
Ага.
Це дуже рідка глина, біла, така вона по консистенції, як сметана. Вона зараз е, зберігається в таких гумових грушах, спринцівках, і ви нею розписуєте.
Прямо пензликом так.
Ні, вона, дивіться, можна, от, бачите, то гумові спринцівки, рожеві ті.
Угу. Та-та-та.
Оце вона там знаходиться, накінечник в неї є, да. І ви нею оце розписуєте, цією гумовою спринцівкою. Раніше цей ангоб е, заливали в ріг корови чи бика, там надпилювали, вставлялась соломинка, і ви його розписували цим ріжком. І називався розпис ріжковий.
А зараз все хтось придумав такий класний лайфхак, да, гумова спринцівка, і ви нею розписуєте.
Спростили дуже класно. І все ж на якому етапі зупиняється цей майстер-клас? Бо ми розуміємо, що ніяк ми не дивіться.
Як е, гонч, е, випал, випал ви, звісно, не встигаєте.
Угу.
Погончарувати ви все повністю встигаєте. Розписати іграшку, свистунець, зробити кахельну плитку, це все ви встигаєте.
Угу.
Якщо ви хочете, щоб виріб вам випалили, тоді ви залишаєте його нам.
Ну, інакше ми не заберемо його додому.
Ні, ви можете забрати, він у вас висохне, тільки головне, щоб туди не потрапляла вода, волога.
Ага.
Бо у вас знову буде глина, да. Перемнете і будете знову там ліпити. А так, <laughs> а так, якщо ви хочете так його використовувати, ну там плитку там повісити на стіну, чи типу як картина, чи пано вона буде з кухлика там пити, то ви у нас залишаєте його, і через два-три тижні ми тоді вам надсилаємо новою поштою.
Багаторазова іграшка. Ага, не треба приїжджати другий раз.
Ні, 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 можете приїхати на інший майстер-клас забрати, а так ми його надсилаємо.
І ще раз, чотири майстер-класи. В чому відмінності?
В чому відмінності? Там ви задієте більше м, творчість, якщо ви дуже любите малювати, то це для вас розпис.
Окремо, тобто вже готові фігурки, ми їх розписуємо просто.
Окремо, да. Е, тарілочки, ви розписуєте тарілочки і наносите або там свій малюнок, який ви хочете, там щось, якесь свою цитату можете писати, або ви малюєте традиційний опішнянський розпис, наносите контурний.
Угу.
Там свої, свої особливості, що спочатку робиться контур, як в розмальовці, вже є контур, ви заповняєте потім форму. Так само і в опішнянському орнаменті. Спочатку роблять контур, а потім заповнюють цю квітку, вже заливають кольором.
Угу. Клас. Ну, як розмальовка.
Так, іграшка свистунець. Свистунець там більше ліплення. У вас є шматочок глини, і ви його все проліпляєте пальчиками. Тобто задіяні тільки ваші руки, і глина, і ваша, якби, ви, да, дрібна моторика, тобто такий релакс, арт-терапія.
Дрібна моторика.
І ви працюєте разом з майстром. Якщо це розпис, теж ви сидите за столом і розписуєте вироби. Якщо це кахельна плитка, теж це ви за столом і працюєте ось тут на своєму робочому місці. А от гончарство – це тут уже задіяний, так, четвертий майстер-клас, задіяний гончарний круг.
Четвертий майстер-клас вже.
Там ви вже працюєте руками, там у вас є педалька, ви контролюєте газ, тормоз, там, знаєте, коробка автомат. <laughs> Педальку поставили, і воно там круг крутиться. Раніше ж круг був дерев'яний, треба було сідати і працювати ще ногами.
Як він крутили його раніше взагалі?
Знаєте, як фітнес. Там взагалі було все задіяно. І руки, і голова, і ноги. Поки ноги працюють, гончарний круг крутиться. Ви штовхаєте нижню частину так ногою, і вона крутиться, обертається круг. І поки, ну, поки гончар штовхає, поки він крутиться, поки ви можете формувати вироби. Тільки ноги перестають працювати, вже все, круг не крутиться.
Вони підсоєдняли раніше якихось інших людей, щоб хтось крутив, да-да-да, а я окремо руками попрацюю.
<laughs> Щоб крутили, як моторчик. Бо діти, бува, говорять, а, понятно, що вони були такі худі, в них же фітнес, гляньте. Мама каже, ми ж з собою в спортзал йдемо, а там, каже, в спортзал не треба було ходити. Кажу, та ні, а глину оту, кажу, руками вим'яти. Ну, м'яти, м'яти її потрібно.
Кілокалорії сніданку точно спалимо.
<laughs> Спалювалися, так.
Як проходить ось це гончарство на кругу? Тобто це один майстер-клас у вас є там, де можна попрацювати саме з кругом.
Так, у нас на цьому майстер-класі є обмеження до п'яти осіб, і діти бажано там із дванадцятирічного віку. Ну, бува, там є і шість років, і п'ять років, звісно, але вони працюють з батьками, бо це дитині просто чисто пом'ять, бо їй навіть важко буде здавити цю грудочку глини, вона не зможе.
Чисто пом'ять. Для вас вже все буде приготовлено.
Так, і ви підходите до свого робочого місця і займаєтесь творчістю, творчим процесом.
А паралельно у вас можуть проходити майстер-класи, так? Якщо хтось, наприклад.
Якщо це ви приїхали, у вас, наприклад, приїхала компанія, там десять осіб, там троє пішли на гончарство, а всі інші семеро пішли на кахельну плитку, то так, так, можна, бо ви всі, всі, ну, всі разом, всі знаєте один одного, тобто у вас ніяких претензій не буде. А так, якщо там, наприклад, ви приїхали зі своїм хлопцем на гончарство, а тут у нас діти, там їх десять чоловік, це тут ж, це ж діти, а там ви, так, то так ні, так ми не працюємо.
Перевіримо стресостійкість хлопців.
Uh-huh. Якщо ви бронюєте, якщо навіть це індивідуальний, то в майстерні, крім вас, нікого немає, тільки ви і майстер. Хіба можуть зайти там відвідувачі щось запитати або купити вироби. Так, так.
Тобто більш такі персоніфіковані майстер-класи.
Так, і тому ж ми наголошуємо, що бажано за попереднім записом. Що ви бронюєте собі місце, краще потім відмовитися. Але бувають такі теж неприємні випадки, наприклад, там ви записалися, да, а ми там тридцять чоловік до нас їде, а ми кажемо, ні, в нас там запис. А потім ми нам телефонуємо вам, а ви говорите, ой, вибачте, там щось я сьогодні не виспався, не приїду, то, звісно, неприємно.
Якби можна було обрати одну фігурку або якийсь а, один такий елемент, який би вас описував, що б це було?
Ну, я дуже люблю свічники. Просто я фанат.
Це підставка для свічки, так?
Підставка для свічки, так, я фанат цих свічників. І коли ми, оце наші майстри роблять якісь там свічники, виготовляють, я кажу, о, давайте сюди посадимо пташку, о, а сюди давайте рибу доробимо, о, а сюди давайте ось це зробимо. Користуються зараз таким попитом, популярністю риби, і пташки, свічники трійці. Також, ну, ну, і плюс зараз це було Різдво, ми дуже багато, ну, свічників, може, двісті зробили саме трійці. Потім риби, оце до Великодня, і птахи також ідуть, ну, замовляють. Е, багато дуже родин стали святкувати наші, ну, е, традиційні свята, так, з традиційними виробами.
Традиційно, так?
Це так круто, потім, коли нам на Різдво надсилали, ну, там кутя в нашій мисці, там свічник, там дідух, і весь стіл такий в керамічних виробах стоїть, знаєте, в посуді. І ще там рушник вони застелили, ще ж так сфотографували, як потрібно, просто це кайф якийсь.
Так. Відгуки в гуглі мільйон з десяти.
Відгуки, да, пішли, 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 класно. Ну, це супер, це класно, заради цього ми працюємо, заради цього була створена Опішнянська артіль, щоб дарувати е, оце, ну, Цю любов, я не знаю, любов до традицій, любов до нашого, до автентичного. Бо мало хто навіть це з Полтави, бува, приїжджають відвідувачі, ми взагалі, каже, не знаємо, що це таке опішня, опішнянська кераміка. Ну, що таке артіль?
Що таке артіль? Що це слово означає?
Артіль – це коли в одному місці зібралися потрібні люди, об'єднані однією ідеєю. Тобто ми ну, хотіли працювати, хотіли щось створити. Артілі бували різні, там, по ткацтву, по вишивці, а це гончарне об'єднання, да, людей, які е, пов'язані однією ідеєю, да, однією справою, одними цінностями.
Тобто це якесь об'єднання людей.
Ну, це саме така це наша артіль.
Е, Розкажіть, будь ласка, чим відрізняється ваша продукція від масового виробництва? Як все ж таки відрізнити хендмейд від такого made in China?
Наша продукція виготовляється майстрами вручну. Кожен виріб – це як витвір шедевра. Шедевр. Кожен виріб – це шедевр. Та сама мисочка, той самий глек, вони неповторні, не буде у вас ще одного виробу. Це не робить машина, не робить станок.
Ексклюзив.
Це ексклюзив, так. Плюс ексклюзив і плюс те, що такого ви ніде не знайдете. Опішнянські традиції, опішнянська мальовка, форма, але в нас, можливо, вони трішки інтерпретовані вже під сучасний лад, але все одно це традиція. сімдесят відсотків – це збереження традицій, наших, наша продукція. тридцять відсотків – це такі вже більш інноваторські ідеї, бо не всі люблять традиції, є такі, хто люблять вже більш щось сучасне, там е, колір однотонний, чи там просто там мазок якийсь поливою зробили, і це все. Це, це кайф, це супер, да, це просто перфект, краще не може бути.
Але цікаво за український орнамент. Які символи ви найчастіше використовуєте і в чому особливість саме опішнянської, таких опішнянських виробів?
Наш розпис, це опішнянський розпис, це контурний розпис, традиційний розпис.
Мгм.
Це здебільшого це рослинні орнаменти, квіти, волошки, дуби, плюс птахи. Дуже часто використовуємо там горлиць, голубів, калина, листочки, такі різ-, крапочки, там кривулька. Це основні елементи опішнянського традиційного розпису. Кожен по собі елемент щось означає. Там калина – це там довголіття, птахи – це там гарна звістка, гармонія, квітка – це символ там щастя, там родючості, дуб – це мужність, сила. І тобто, коли буває, ми виготовляємо продукцію, ми закладаємо, майстер закладає сенси, так, сенси в ці вироби. Тобто там калина – це зараз такий символ незламності, символ українського духу. Ми теж багато куманців виготовляли там на замовлення, вони саме вибрали калину, але е, у жовто-блакитних кольорах.
Мгм. Цікаво. А коли до вас приходять гості, е, як вони найчастіше розмальовують?
Багато хто цілеспрямовано йде, вони хочуть спробувати саме опішнянський орнамент, оцей традиційний. Він каже, як же ми в Опішні, що я там буду малювати тим пензликом, чи там щось своє. Я хочу от спробувати, як ваші майстри робили і зараз працюють. То вони малюють, стараються, наносять цей контур спочатку, потім вже заповняють форму.
То ну, сім, відсотків вісімдесят це опішнянська традиція, а двадцять там діти малюють там то сніговиків, то якихось принцес, то жабок, котиків, ну це діти.
Але взагалі у вас, е, коли приходять з таким, з такою метою, от опішнянський розпис зробити, то ви надаєте якісь шаблони, виходить, так? Чи як малювати, що обирати?
Так, по-перше, це майстер, спеціаліст у цій справі, який, яка займається розписом саме. Вона розповідає про традиції, про технологію, про тенденції, звідки він пішов. Тобто у вас ще паралельно ви ж малюєте, і йде така лекція, та, така начитка, знаєте, і всі питання, на всі питання, які відвідувачі задають, майстер дає відповідь.
Екскурсія.
Як, чому, а де береться ангоб, а чому отак квітка, а не отак, а чому такі кольори, а не такі кольори. Тобто, плюс ви релаксуєте, працюєте, ну, творчо малюєте, розписуєте, і плюс ще дізнаєтесь дуже багато корисної інформації, цікавої.
Культурне просвітлення таке.
Так.
А от ви зазначили, що от чому такі кольори, а не такі. Розкажіть детальніше, які кольори використовуються.
Ну, раніше використовували кольори, це був червоний і білий ангоб. Це кольори тієї глини, яка існує в природі. Ага. Потім почали використовувати, вже додати різні кольорові пігменти, барвники. І також, наприклад, якщо це листочок, то він же буде зелений. І зелений, знаєте, не такий салатний, а трав'яний зелений. І стараємо, ну, ми стараємося, щоб ці впровадити кольори, які були, ну, такі традиційні, не, знаєте, що не ріже око, а такий приємний він. Якщо це ромашка, то вона біла, волошка, то це вона блакитна, калина червона, там, наприклад, таких як там фіолетовий чи помаранчевий, це не зовсім традиційні кольори. Більш традиційні це чорний, білий контур був е, цієї е, орнаменту мальовки, а потім там вже кольори е, зелений, блакитний, синій.
Чи використовується якась фарба, е, окремо, чи додається просто пігмент?
Додається просто пігмент. Береться біла глина, розріджена, уже такої консистенції, як сметана, біла вона, і просто додається там фарбника. Окис міді, хрому раніше додавали.
Розкажіть, будь ласка, де зараз використовують кераміку взагалі, е, отак от в побуті?
Скрізь, де б вам ви не захотіли, в ресторани, готелі. Наприклад, куди, куди ми робили замовлення, це у нас було замовлення саме перше, це ресторан «Галушка». На Бессарабській площі він відкрився у двадцять третьому році. Це тільки відкрилася артіль, і буквально через два місяці до нас завітали власники і кажуть, нам потрібні вироби, от саме опішнянські традиційні, бо ми серце Полтави хочемо розмістити в Києві, галушки будуть, і нам потрібні якісь форми, ну, вироби. На той час у нас там були, знаєте, з дефектом, там потріскались, перший випал трішки, можливо, не вдався. Вони в нас забрали все. Все, що в нас... Ми такі були горді, ми такі були щасливі, це, ну, нас беруть, ну, потрібні ми, ну, це круто. А потім до нас прийшли на наступний день відвідувачі, і вони захотіли купити кераміки, а в нас її не виявилось. Тому що ось у нас її просто не було багато, там, може, ну, виробів тридцять було. І вони, оце я знаю, у нас вироби наші, це є в ресторані «Галушка». Потім наші вироби є, Корисний в Полтаві відкрився е, магазин, туди ми виготовляли кахельну плитку. Там з надписами потрібно було власниці, там і артишоки ми малювали, ну багато такого чого різноманітного.
Індивідуально, кастомізовано, як хочете.
Індивідуально, так. Все, що вам потрібно, якщо це там нічого такого забороненого, то ми відкриті до всього.
Але цікаво, які ще замовлення у вас зазвичай?
Зазвичай багато замовляють на весілля подарунки, знаєте, традиційне.
Щось традиційне.
Це ми виготовляли два замовлення. Це були набори. Набори – це окрема історія. А два в нас таких було, це був куманець об'ємом півтори літри, і до нього було десять маленьких куманчиків. Знаєте, як в Радянському Союзі була така рибка, стояла, а кругом неї стояли ці рибки.
Угу. У всіх.
Так, то нам замовило такий куманець, і біля нього дванадцять таких куманців оцих менших, типу як сімейна реліквія, що воно передавалося в спадок.
Угу.
Ну, це круто просто.
Вау. Вау.
Так, це, здається, мати нареченого приходила і замовляла нам на таких набори. Багато людей зараз колекціонують. От хочуть, щоб в них там в них є опішня стара і опішня сучасна.
Щось українське таке.
В них є там косів, димлена кераміка. Е, і вони кажуть, о, круто, це ж, каже, я зараз купляю там його за дві тисячі, а через там двадцять років воно буде за сорок тисяч. Так що давайте беремо.
Тобто деякі люди бачать реально в цьому цінність і в майбутньому, наскільки воно перспективно насправді. Наскільки молодь залучена, як ви вважаєте зараз, наскільки це входить в тренд насправді?
Ми для молоді спеціально розробили, що зараз сучасно, модно, стильно, кулони. У нас зараз дуже шаленим попитом користуються підвіски у вигляді куманців і глеків. І тобто там ми їх робимо партію п'ятдесят штук, і потім у нас вона там буквально за тиждень розгрібають її, да.
Розгрібається.
І це супер. І ти так ідеш, бува, по Полтаві, наприклад, і дівчинка йде з цим куманцем, і думає, клас, це ж куманець наш, наша опішнянська артіль.
Приятно.
<laughs> Так, дуже приємно.
Якось адаптується ще й до кольорів, та це ж
До кольорів, да, вони там люблять, хлопці, там блакитна ниточка і рожевий глек. Оце чомусь, я не знаю, ми там, і це хлоп, такі ж хлопці, там, я не знаю, тінейджери, я не знаю, скільки їм років. Ну, хлопці ті ще сорок плюс, я думаю, ні. А от саме п'ятнадцять-двадцять, оце ось вони замовляють отакі підвіски.
Цікаво. А як щодо побуту, чи часто у вас буває таке, що замовляють до себе додому от якусь плиточку, чи хочуть там десь викласти в себе?
Е, буває. І буває, здебільшого це ресторани замовляють, бо це дуже, ну, якби, це коштовно, да, і автентично, красиво.
Угу. Автентично.
На Західній Україні ми бачили, до нас приїжджав ось відвідувач, також він колекціонер, збирає вироби. Він показував фото його кухні вдома, в нього весь цей фартух рукав викладений косівською керамікою. Ну, це так красиво просто. І також ми ось недавно виготовляли замовлення оцих ось дві тисячі плиточок, це теж там на фартух. Якщо у нас будуть фото, ми там клас, обов'язково поділимося в соцмережах.
Тобто це хтось собі на кухні фактично зробив.
Да, на кухню. Бува такі, що зробили на майстер-класі цю плиточку. Вони кажуть, а можна її приклеїти там у ванній кімнаті чи на стінку? Звісно, можна. Ну там вона загартована, випалена.
Але одну якось дивно
Вони беруть її в рамку. Ну там, як вам кажу, там присилають як картина, так, це класно.
Як картина.
Просто свої вироби вони якби е, внідряють, впроваджують, да, у свій інтер'єр. Ну це круто. Або там їдять за цієї мисочки, яку вони згончарували, чи каву п'ють з цього стаканчика. І особливо це те, що вони кажуть, так приємно, це ти зробив своїми руками, і ти його можеш використовувати. Його, ну, ось я, наприклад, так.
Душу гріє. Якщо б у вас була одна можливість е, сказати якесь послання молоді, що б це було?
І я б їм побажала пам'ятати свої витоки, звідки ви, що ви собою являєте, де ви народилися, пам'ятати про свою родину. І все, що б з вами не сталося, і які б там в життєві ситуації ви не потрапляли, щоб ви завжди пам'ятали, хто ви є і звідки ви є.
І не цурались свого. Ось на цьому ми закінчуємо наш випуск. Дуже дякуємо Ользі. І радимо вам хоча б раз у житті справді спробувати е, зліпити якийсь свій виріб е, із глини, який буде гріти вам душу і серце. Побачимось в наступних випусках.